Привіт, друзі! Сьогодні у нас новий випуск, присвячений турецьким фільмам про велике кохання. Підписуйтесь і разом вивчатимемо дивовижний світ кіно. Запевняю вас, із нашим каналом ви не пропустите жодного гідного серіалу або ж фільму. Ну що, поїхали? Відкриває нашу сьогоднішню добірку фільм «А що потім?». В головних ролях знялись Озджан Деніс, Деніс Чакір, Бариш Фалай. Адем одружений з Дідем вже сьомий рік. Він сам втягував себе в рутинне життя з друзями, походів на матчі та такої ж рутинної любові. Його егоїзм і те, що він не помічав попереджень дружини, яка завжди залишалась для нього на другому плані, стане для нього справжнім кошмаром. І на нього чекає велике випробування, щоб він сам згадав, як сильно любить свою дружину. Фільм «Кохання схоже на тебе». В головних ролях знялись Фахріє Евджен, Бурак Озчивіт. На березі розташоване приморське місто. Тут живе наш головний герой Алі, молодий та гарний хлопець. Його робота цілком його задовольняє. Якось до цього міста приїжджає дівчина. Оскільки містечко невеличке, шляхи Алі та Деніс не могли не перетнутися. Після знайомства внутрішнє життя Алі починає сильно змінюватись. Він знаходить те, що йому подобається набагато більше його роботи. Якщо ви вже дивились цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. У фільмі «Сон метелика» в головних ролях знялись Ківанч Татлитуг, Мерт Фірат, Більчим Білгін, Фара Зейнеп Абдула, Єлмаз Ердоган. Події фільму розгортатимуться у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Два молодих поета у новому та сучасному шахтарському містечку живуть душа в душу з мистецтвом. У суспільстві, яке ще не сформувало свій погляд для сприйняття поезії та мистецтв, ці молоді люди, які захворіли на туберкульоз, намагатимуться зробити так, щоб усі полюбили вірші. У фільмі «Маленька проблема Ейлюль» в головних ролях знялись Енгін Акюрек, Фара Зейнеп Абдула. Ейлюль – красива, весела, цікава дівчина. Якось щось із нею трапилось. Вона не може згадати останній місяць, прожитий нею. Друзі особливо це не помічають і заспокоюють її, що все нормально та проблем немає. Але щоб повернути пам'ять, Ейлюль вирушає на острів і там зустрічає дивну людину. У фільмі «Тільки ти» в головних ролях знялись Більчим Білгін, Ібрагім Челікол, Керем Джан, Бариш Ардуч. Один із головних героїв цього фільму – це молодий хлопець на ім'я Алі, який раніше захоплювався професійним боксом, але його життя звернуло на дорогу злочинності, внаслідок чого він опинився на лаві підсудних. Хазал – молода, приваблива дівчина, чиє життя одного разу випадково перетнулося із життям Алі. Як би це сумно не прозвучало, але Хазал була сліпа. Навіть не дивлячись на це, Алі покохав її такою, якою вона є. Протягом тривалого часу вони жили разом і були щасливими. Але, на жаль, одного разу лихо постукало в їхній скромний будинок. Справа в тому, що сліпота Хазал почала прогресувати.
Що ж, це були всі фільми на сьогодні. Якщо добірка вам сподобалась та цікава, дайте знати, поставивши лайк або написавши в коментарях. Пишіть, яку добірку зняти наступною. До швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!